Як я готую інкубатор до подальшої інкубації? Спочатку все промиваю тепленькою водичкою із содою, далі беру препарат Arquades Plus і протираю всі деталі ще й ним. Далі встановлюємо решітки, перегородки і включаємо інкубатор для прогрівання на температуру 38,2. Не забудьте долити водички в піддон. Далі беру дезінфікувати яйця, розчин марганцівки. Так, де яєчко грязніше, там ми обережно ватним диском протираємо. Де яйця чисті, просто водичкою з марганцівкою промиваємо і все. Наші яйця готові до закладки. Закладаємо обов'язково гострим кінцем вниз. Все готово. І доливаємо ще водички, щоб в інкубаторі була вологість. А це експеримент.